Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. На вулиці вже квітень, початок квітня, то прийшла пора висаджувати <clears throat> сімена. От бачите, і капусточки, і помідорів, і перцю, висаджувати в ґрунт на розсаду. Потрібно для цього на даній ділянці скопати, зробити таку міні-тепличку і висадити сімена. Чим будемо сьогодні і займатися. На вулиці сьогодні вітряна погода. Сонечко тепло, але вітряно. Але нічого, це не завадить для того, щоб розпочати садіння. Так що будемо, сьогодні є робота на півдня, є чим займатися. Час вже прийшов висаджувати сімена. Я не роблю їх в кімнатах, <clears throat> не в кімнаті не вирощую розсаду, а так, в такому міні-парничку на свіжому повітрі, відкритому ґрунті, щоб розсада вже призвичаювалася до погодних умов, була більш стійкішою до перепадів температур. Ну і вона така, так краща, на мою думку. От, так що це все в нас є. Це пізніше трішки. А для початку нам потрібно спахати, вскопати дану ділянку. Півень за забором також каже, що вже потрібно працювати. Так що почнемо скопувати. Процес іде хорошо, трішки вітряно, але то нічого. Земля гарно розсипається. Як бачимо, не, і не сира сильно, і не суха, то що все добре. Копається добре. Хотів вас запитати, у вас таке також буває? От перекопуєш ділянку свою присадибну вже мільйон разів, але постійно на цій ділянці щось нове знаходиш, наче на розкопках археологічних. От знову копав і знайшов частину якоїсь посудини. Глечика якогось чи що. Звідки воно тут все береться, не розумію. Але кожен раз щось знаходиш постійно. У вас таке буває чи ні? Напишіть в коментарях. Так, діляночка вже вскопана, оброблена по бокам, все як потрібно, все зроблено. Земля така гарна, розсипається. Вітер сьогодні, звичайно, ну але нічого, на вулиці тепло. Якраз для садіння нормально. Уже от рядочки Порозписував на глибину три-чотири сантиметра. Будемо сіяти розсаду. Між рядками двадцять сантиметрів відстань. В минулому році робив меншу, але трішки, коли підросла розсада, заважала одна одній, то в цьому році трішки більшу відстань між рядками <clears throat> зробив отак. Розпочнемо сіяти от від рекомендації моїх підписників, глядачів. Дякую вам за це, що мені рекомендували. От таку капусту білоголову Атрія еф один, двадцять штук написано. Подивимося, що воно буде в цьому році. Пише, що масою чотири вісім кілограм. Ну, будемо дивитися, яка ж буде Атрія в нас в цьому році. Зареком-, порекомендували глядачі. Надіюся, що буде досить гарна капуста. Так що почнемо сіяти нашу, наші овочі от таким способом. Процес іде. Садимо вже і капусту, і перчики. Вон уже поставили міточки, деякий сорт, щоб потім не забутися, коли розсаджувати. Зараз будемо садити помідори. І знову один з сортів помідорів, які порадили мої глядачі. Дякую вам дуже це, за це. Це томат П'єтра Росса. Ну, десять штучок в упаковці. О, зауважу, капуста Атрія, що двадцять штук написано, в пакетику тільки було дев'ятнадцять. Як завжди, щось не доложують, хоча могли з запасом положити. От, тому цей сорт помідора досить гарний по опису, мені сподобався, досить гарні відгуки. Так що спробуємо, що це за П'єтра Роса. Буде самому цікаво. Ну, а вам обов'язково покажу, що ж в цьому році, який урожай П'єтра Роса. Вже продовжуємо далі висаджувати. Все йде, процес йде нормально. Все посаджено. Все і капуста, і перчик, і помідори. Подивимося, хай росте, щоб була гарна розсада. Залишилося зовсім небагато. Цю всю діляночку треба прикрити, звичайно ж. Не буде вона так під відкритим повітрям, тому що ще холодно, треба її прикрити. От залишився один маленький такий крок. І все. І хай собі росте наша розсада.
А так, робота зроблена. Все гарно. Накрили. Накрив агроволокном, воно і пропускає сонячні проміні, і влагу також пропускає дощ, який буде йти. Це досить добре, не потрібно постійно поливати. Плюс агроволокно дане захищає від приморозків до мінус трьох градусів. Так що захист буде досить гарний у розсаді. Ну так, зробили. Пишіть, будь ласка, чи ви таким так щось робите, чи зазвичай розсаду на підвіконні вирощуєте, чи, можливо, просто берете і не купуєте вже готову розсаду. Ну, а я так уже другий рік висаджую розсаду. В минулому році досить успішно було. Ну, думаю, в цьому році також повинно бути все гарно. Так що, так що робота по розсаді завершена. Ставимо вподобайки, пишемо коментарі. Також не забуваємо підписуватися на канал. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.